Всім привіт! Робимо глибоку оранку під гарбузи. Будемо сіяти гарбузи. Отак от. Городи вже посіяв гарбузами. Там гектара 2,5. А це паї. Пай, один буду пай. В цьому році буду один тільки пай сіяти. 3 гектари гарбузами. Це тут була гречка. Я ряди позадисковував з-під комбайна, щоб легше пахалося, не забивало плуга. Якось так. Он на той стороні був полосочка овса і полосочка тритикалія. Якось так. Сьогодні вже 13 мая.